Обладнання для вирощування грибів – це основа довіри до продукту на фермі дідуся Мухомора. Ми використовуємо ламінарні шафи, автоклави та контрольовані камери росту, що гарантує стерильність від інокуляції міцелію до отримання плодових тіл. Гриби чутливі до забруднень, тому ми працюємо у чистих умовах з чітким контролем процесів. Стерилізація зерна та середовищ в автоклаві, інокуляція в ламінарному потоці. Після вирощування проводимо переробку для підвищення біодоступності. Сушіння при низьких температурах, подрібнення, екстракція, концентрування та стабілізація, твердофазна ферментація для міцелію. Культивуємо гриб на стерильному зерновому рослинному субстраті, де він накопичує корисні полісахариди, бета-глюкани та метаболіти. Після чого проводимо очистку і концентрацію для отримання потужного продукту. Подрібнення здійснюється до частинок п'ятдесят мікрон і менше, що робить продукт зручним для капсулювання та таблетування, а також підвищує біодоступність. Наші екстракти, рідкі та сухі концентрати отримуємо сучасними методами: сокслет, ультразвук, роторне випарювання та сублімація. Це гарантує високу концентрацію полісахаридів, бета-глюканів та інших біологічно активних сполук.